Всім привіт! З вами Пашок і Пашанчик. Чуєш, Пашок? А що ми тут робимо? Пашань, ну та ж портрети малюємо. <gasps> Точно! Карикатуру я мав намалювати. Видалиш це. Тьфу, я вже навіть все забув за цей тиждень, коли хворів. І таке буває. Той спиногриз, чи як він. А, склероз. Склероз. Біда з тим Пашанчиком. Пашанчик сказав діло, і ми малюємо портрети. Народ, сорян за те, що ось цей випуск трошки пізніше вийшов, ніж завжди. По причині, бо я був на весіллі. І як то все на весіллі завжди до останку, потім прийшов, не виспався, потім ще поправлене, а потім ще їхати на навчання. І я такий бодрячком два дні взагалі не спати. Народ. Народ, та що, Паша, ти весь час за народ, народ? Люди, друзі, треба казати, любі підписники. Народ, народ. Тьфу, любі мої підписники. Дякую за те, що ви проголосували в, умо... в умому, у моєму опитуванні, чи варто мені робити нову рубрику, чи не варто. І як показала статистика,
Статистика!
десь може п'ятнадцять-двадцять відсотків проголосували проти. Більшість людей проголосували за. І тепер, тепер, якщо вже зроблено, зроблене, якщо вже зроблене опитування, черга за вами, на яку тему мені потрібно зробити першу рубрику. То ви мені пишіть в коментарях, на яку тему мені викладати відео і усьо. А спонсором цього показу є Пашок. Пашок! А героєм цього відео є Пашок.
Шутка!
Героєм цього відео є ця сама дівчинка, яка минулого разу виграла карикатуру. Ну вона красава. Ну, дивіться, вона минулого разу виграла карикатуру, і вона не побоялася, і їй не впадло було робити ще раз репост. І ось, бачите, вона знову милується цією камерою. І ви знову милуєтеся нею. Молодець. Браво! Бажаю всім так гарно вигравати, як ось ця гарна кучерява Сью. <laughs> Та що я буду чекати? Ну та все, та й поїхали.
А я собі зуб полагодив. Я знаю, що ви половину ось цього процесу малювання промотуєте або взагалі кладете на кінець. Я сам так роблю. І ось вам портрет. Пух. Оп. Оп, оп, оп. Щось я бачу, що нині Пашок в якомусь ударі. Навіть я такий давно вже веселий не був. Менше з тим. Я свою роботу зробив, карикатуру намалював. А показати її покажу, я ж Пашанчик. Ось вам карикатура. Оцей пацанчик виграв карикатури. Карикатурик у Пашанчик. Пацанчик виграв у Пашанчик. Вітаю, Пашанчик. Пацанчик. Ой, так, а зараз закінчення буду говорити вже я. Пашанчик в ударі, я його ударив. <laughs> І от, що от, вже говорю як Пашок. Ну от, так от. Шапка впала, чуть не впала. Ти, той, що дивиться це відео, маєш підписатися на мій канал і покласти лайк. Не два лайки, бо два лайки це дизлайк. Ти маєш покласти лайк або три лайки на кожному відео. Будеш красава. Підписуйся на мою спільноту у V K. V K, та, V K. Там деколи щось цікаве є. Я сам деколи можу ржати з того, що там викладе Пашок. А деколи щось не очень, але тут таке. Також ви беріть участь у конкурсі. Пашок, в якому конкурсі? А, на портрет. Угу. Ха. І все.